Цікаво було почути про рекомендовані основні схеми мінування навколо умовного ВОПу. Ну, це залежить, хто буде ставити ці мінування. Тобто, це стандартна схема з справочник по загородженням. Ну, ще совкового, воно, воно використовується і зараз. Саперам це дивитися сенсу немає, і так знають. Тобто, стандартне мінне поле – це три-чотири ряда. Мін, відстань між рядами мін десь від тридцяти до п'ятдесяти метрів, і ширина сто-сто п'ятдесят метрів, глибина цього мінного поля. І оце тягнеться, аж поки перекривається усе. Ну, це якщо командування зверху вирішило вас посилити. Якщо ви просто піхота, Т Р О, дали вам посадку і ви з нуля робите позицію, то такої кількості мін вам, ясно, ніхто не дасть. Ну, щоб було понятно, для стандартного мінного поля розход мін протипіхотних на кілометр оцього фронту, протипіхотних типу П М Н два, отаких, треба дві тисячі штук. Противотанкових, типу Т М шістдесят два, треба сімсот п'ятдесят штук. Тобто такої кількості вам, ясно, ніхто не дасть. Поэтому дещо знайшли. Ну, в общем, ставте два ряда. Ну, один ряд це що є, що нема. Один ряд можна наставити, якщо ну, вже край, це от самий мінімум. Один ряд протипіхотних, типу там О З М сімдесят два. У них здоровий оцей радіус враження, п'ятдесят метрів оце. Ставиться так, щоб вони трохи перекривали друг друга. І от таким макаром О З М сімдесят два можна наставити один ряд. Вже буде бар'єр більш-менш нормальний. Якщо це просто ПМНки, то ну, тут крути не крути, хоча б треба їх ставити в два ряда. Тому ще проще і ліпше, ну воно і легше випросити, знайти МОН п'ятдесят або клеймори, які нам зараз, ну, нормально дають, і поставити оцей один ряд, так як робили от у В'єтн-, американці во В'єтнамі, в управляємому варіанті, протягнути лінію управління і не їбати там на постах. Як вони от лізуть, дождались, поки підлизли, і взірветься. Відкатились, ці пі***, бо що взірвалось, треба пойти, обновити, поставити нову огорожу. Із важного, мінне поле ставиться так, щоб ви могли його прикривати вогнем. Якщо ви його поставите, ви отут сидите отут, потім іде якийсь бугор, і ви отут наставили мін, то це ви зробили склад мін для москалів. Вони підлізуть, їх там спокійно познімають, де і все. Ви повинні, навіть якщо є бугор, значить тут збоку на флангі должно бути якесь ен пе, яке наблюдає це мінне поле. Якщо піди туди залізли, то по наводці з цього ен пе від селя, допустим, з А Г С, а ви накидаєте тут сюди, щоб вони там не лазили. Тобто мінні поля потрібно прикривати вогнем, інакше смисла в них ну, особого немає. Е, На якій відстані ставити ці мінні поля? Ну, в общем, ставиться воно на відстані так, щоб уламки при підриві не долітали б до вас. Це десь метрів сорок. От воно і було в настанові сорок метрів, так воно десь і є. Якщо ставимо, ну, ближче їх ставити, якби теж таке. Чим далі ми від своїх позицій віддвигаємо противника, отуди далі, і він там починає тормозитись на цьому мінному полі, ми затрудняємо йому прицільний вогонь по нашим позиціям. Ну, а так як ми сидимо в окопах, окопані і окопані гарно, то можемо спокійно вицілювати і перестрілювати цих підарасів, отам, поки вони розбираються з цим мінним полем.